Мені здається, що там щось в руках мене шевелиться.
Наорала, вони замерзли.
Наорала і залізла.
І не кусайся, не кусайся, кажу. Розпаковочка. Приїхали улітята з Ваша прелість. Подивіться, який великий контейнер і які величезні равлики. Тут у нас їжа, кальцисуміш, маленькі равличата отут ще. Всі переїхали до мене, тут ще яйця, тому що у мене тепло. І дивіться, вони одразу це зрозуміли. Як тільки контейнер став на диван і відкрилася кришка, а тут два монстри вже воно бігають. Дуже важливо для равликів температура. Коли їм холодно, вони спрятані, сидять і не хочуть рухатися. В квартирі холодно через те, що вимкнули зараз опалення, а у мене газове опалення, тому у мене, коли треба, я включаю. І ще вікна сонячна сторона, і в мене тепло. Равлики тепер живуть у мене. Все, життя налагодилось. Українські равлики. Як у вас температура в квартирі, яка зараз? Як ваші равлики себе почувають? У вас є взагалі равлики? Пишіть в коментах. Так, ну а тут у нас масіпусики. Мох холодний, вони ще не зрозуміли, що тепло тут. Давай їх розкриємо, хай.
Розкривай, хай їм тепло піде трошки.
Хай зараз піде тепло. Тут у нас кілька яєць, але, скоріш за все, вони замерзли.
Вони замерзли.
Ну, хай полежать, подивимось. А раптом вони візьмуть і вилупляться. А ця, бачите, сердиться, сердиться. Я її зараз взяла в руку, бо в мене рука тепла, в мене ракушка холодна. Їхала в машині, зараз вона і трошки замерзла, то я її
Ні, вона лежала в уголочку, я її взяла, вона на мене фу, наорала і залізла, вообще заховалась.
наорала. Зараз я трошки нагрію.
Давай, у мене ще тепліші руки, давай я потримаю.
Спряталась. Відігріваємо.
Зараз побачимо, як в тепленькому воно буде.
Ага. Ох, і глибоко залізла, глянь.
Мені здається, що там щось в руках мене шевелиться.
Ні, ну вона глибше залазить ще. Слухай, їй щось не подобається, що ми її тримаємо. Алло, вилазь.
Тепленька водичка?
Да. Тут воно і дихати є чим. Вилазить, диви.
Угу.
Так, вилазить, вилазить нарешті. Відігрілася.
Бігом і їсти неси.
<laughs> Так. Давай, давай, висовуй мордаху свою. Опа!
Кукусики.
Да, це я, це знову я. <laughs> Давно не бачились з тобою ми. Ось так от. Все? Ти вже на нас не сваришся? Вже тобі хорошо? <laughs> А, яка гарнюня. Гарнюня тепленька. Гляньте, яка. Королевна принцеса. М? Королевна принцеса.
Це ж її кладка оця, що равлики маленькі.
То вона і така трошечки заклопотана.
Угу.
Каже, ви б нарожались тільки. Я б на вас подивилась, яка б ви була привітна. <laughs> Вот. Во всій красі. Ні, туди не треба лізти, там небезпечно. Ось так, будь ласка. Ось так. І не кусайся. Не кусайся, кажу, не кусайся. Кусатися вона надумала. Віч. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ох, скажи, наконець-то тепло мені. Все, тепер все буде добре. Ходімо.
Перекинула.
Ану, пропустіть нас.
Ну, можеш і свіжого покласти, звісно, тому що це вже той є.
Ой. А, этот гарбуз зараз перекладемо.
Да.
І життя налагодиться ще скоро. Ось так, все, вже б їла б, да? Ось отут, дивись. Отут. Ага, це воно.
А ті повилазили, щастю своєму не вірять.
Кокусики. На морду щось причепилось.